91-й оголошує твою незалежність. 2021-й каже, що ти воюєш. Хтось до цього часу визначає свою приналежність, незважаючи на те, що ти борешся і бунтуєш. І так кожен день, вже восьмий рік поспіль, і кожен цей день визначає твою незалежність. Бо якщо ти сьогодні просто капітулюєш, завтра заплатиш за цю необережність. Така сьогоднішня твоя і моя незалежність. І з ворогом на кордоні, якого самі породили, не брат, не сусід, а наша страшна протилежність, яку судмедексперти давно встановили. Що буде завтра, відомо лише Богу, але я точно знаю, що він з нами. Спасибі за сьогодні, наш мужній герою, тобі на землі і тобі над нами.